Шановні жінки, я є медичним директором клініки і є певні організаційні питання, але разом з тим я не кидаю свою улюблену професію і за фахом більшу частину часу, чесно кажучи, працюю, оперую і консультую жінок з різними гінекологічними захворюваннями, які приходять до нас в клініку. Ну, що хочу сказати, що в принципі будь-які питання акушерства та гінекології звертаються до мене. Нікому не відмовляю в консультації, навіть в складних випадках. Ну, в принципі, це моя єпархія займатися цим. Але основний мій фах – це все ж таки хірургія. Більше займаюся я оперативною гінекологією, і включаючи малоінвазивні процедури, такі як офісна гістероскопія, естетична гінекологія, хірургічна. Тому більше акцент в моїй діяльності саме на цьому, саме на хірургії, трошечки більше схиляюся до того, щоб допомагати ефективно пацієнткам з хірургічними гінекологічними захворюваннями. Але якщо у вас є питання будь-які, я буду також дуже радий вам бачити. І навіть у мене є пацієнтки, які готові платити трохи більше за те, щоб проходити щорічний огляд. Не відмовляю, я відпочиваю під час таких консультацій, тому що не треба <laughs> вирішувати надскладніші питання, але все одно мені буде приємно вас бачити. Як підготуватися для, до консультації не тільки моєї, а взагалі будь-якого гінеколога нашої клініки? У нас є спеціальна анкетка, її адміністратори дають, в якій ви можете написати, що вас турбує. Для чого ми це робимо? Ну, перше, це для вас допомога, тому що чим краще ви сформулюєте та систематизуєте свої питання, тим краще лікарю, не тільки мені, буде зрозуміти це, і тим краще ми зможемо поставити діагноз і почати лікування. Тому що буває так, людина хвилюється, і там коле, і там болить, а ще там, а ще хотіла запитати у бабушки також є гінекологічне питання. Ну і раз до професора, то вже можна і за тітку запитати, і за сусідку. І коли ви відразу там двадцять пунктиків, ну, видаєте, і воно не систематизоване, то складно. Навіть най, найумніші лікарі, вони інколи, ну, це, це ускладнює процес. А коли систематизована скарги, чим лікувалося, які були операції, коли перший день останньої менструації, скільки було пологів, і як вони закінчилися, коли ви це вже написали, то я навіть до того, як ви почнете щось говорити, вже буду знати, з приводу чого ви прийшли. Це прискорює також нашу зустріч, тому що ми не втрачаємо купу часу на систематизацію, а ми вже його втрачаємо на те, щоб обговорювати ваші питання, деталі вже конкретні стосовно, що робити, обговорюється.
Е, дуже важливий момент, якщо у вас, а у мене такі пацієнтки часто, да й у наших лікарів, чесно кажучи, також, е, дуже багато інколи е, різних обстежень ви зробили. І я раджу, коли у вас така ситуація, також систематизувати по часу. Ну, наприклад, в вісімдесят дев'ятому році така ситуація, така операція, дев'яносто перший рік така ситуація, ось таке, дев'яносто дев'ятий рік таке там. Ну, тобто інколи буває, приходить жінка двісті сторінок. двісті сторінок я відкриваю сімдесят четвертий рік, потім раз дві тисячі двадцять другий. Потім, о, а це не ваше, це вакцинація моєго племінника. Оп, бухгалтерія, а це якийсь закон бухгалтерський, жінка сама бухгалтер. І коли в такому форматі подається, це ускладнює роботу. Ми можемо просто годину розбирати бумаги, папірці і, ну, втрачати час, і, відповідно, і час консультації він має обмеження. Тому що консультація, ну, зазвичай це сорок хвилин. В моєму випадку сорок хвилин, і я не можу п'ять годин витратити на вас. Навіть якщо ви саме чудова жінка і більш за все потребуєте моєї допомоги, хтось чекає і нервує, і може навіть про мене погано думати почати, якщо я затримую. Ну, саме тому прошу робити так. В принципі, не треба в нашу клініку, я <laughs> дуже пишаюсь цим, що у нас є дзеркала різних розмірів, і одноразові, і багаторазові навіть є для спеціальних обставин, які там по-особому відкриваються. І є у нас і щіточки одноразові, і все є, і навіть підстелити у нас також все змінюється. Обробляється крісло антисептиком. Не, не жалкуємо. Потім нова пильоночка така одноразова, класна. Вам не треба це нести з собою, тому що інколи жінки приходять і мені дзеркальце дають. Ну, мені приємно це. Але ну, це все входить в вартість. Це, мені здається, якщо приватна клініка, вона не поважає себе, якщо таке допускає. Презервативи для У З Д також у нас є. На кожну жінку ми змінюємо. Це жарти такі, але я, моя мета, щоб ми з вами трошечки познайомились, ви зрозуміли, що я такий досить веселий лікар, ну, в міру, безумовно. І що е, ви також можете дуже багато зробити, щоб підвищити якість нашої консультації. Це систематизація, пригадати все, що стосується гінекології, і підготувати медичні документи, краще їх взяти з собою. Якщо у вас їх немає, то в телефоні, мабуть, є. Тобто, е, хоча б в електронному вигляді також підготувати і сортувати. Тому що в телефоні також чудово буває.
Мені жінка дає, а там, ну, такі інколи фотокартки, ну, десять фотокарточок таких, я збліднів, потім почервонів, потім знову аналізи. Ну, тобто, якщо в телефоні, то також е, намагайтесь так, щоб лікар не бачив ваших приватних, може, дуже цікавих особистих фотографій і е, переписки також, е, ну, з якимись людьми не бачив і фотокарток, які, які є в цій переписці. Ну, на цьому я розповідь про консультацію головного лікаря закінчую. Приходьте, будемо вам допомагати. Будь-яка проблема, вона може бути простою, якщо до неї ставитись правильно. І інколи її приходиться розбивати на маленькі шматочки, і потім по шматочку вирішувати. Як кажуть зараз про російську армію, вона велика, але її можна, ну, ефективно ліквідувати, якщо по шматочкам це робити, не відразу, так і в гінекології. Будь-яка проблема, навіть якщо всі розводять руками, кажуть вам тільки матку видаляти, там, чи там, ну, взагалі не завагітнієте ніколи. Якщо так говор-, якщо так говорять, то частіше за все це неправда. Хочу вас трошечки заспокоїти, частіше за все рішення все ж таки є. І ми будемо його шукати разом. Це дуже важливо, щоб ми і лікар, і пацієнт дивились в одну, в один бік, так? В один бік на проблему, з якою ви прийшли, щоб ми разом її рішили. Коли лікар дивиться на проблему, а жінка дивиться на щось інше там, то інколи це ускладнює ситуацію. Тому філософський і систематичний підхід, вони вирішують багато проблем, які на перший погляд можуть здаватися складними. До зустрічі!